Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка сайту Joom. До мене прийшло декілька конвертиків. Давайте подивимось, що мені прийшло. Тут є манікюрні товарчики і не тільки. Приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Так, це замовлення мого друга, це чохол на телефон Redmi, якийсь Redmi, я не пам'ятаю далі назву, там цифри, що, ну, великий такий, плотний, достаточно плотний. Тут у нас чотири невеличкі конвертики. Так, оце я знаю сто відсотків. Це е, слайдери. Це слайдери, щось я не відкрила. Манікюрні. Ось такі листочки. Давайте зараз швиденько переглянемо. Це наклейки, така зимова тематика. Мені сподобалось. Я їх взяла. Це пензлик для макіяжу. Одразу кажу, що це не останній. Я вже три, два брала, це третій, і ще до мене <laughs> йдуть такі пензлики, тому що я хочу замінити е, свої. Е, класно, мені дуже подобається якість цього продукту. Класно. Ну, я не знаю, натуральний це чи ні, але, ну, відчуття, що це натуральне. Дерев'яний, дерев'яна кісточка, пензлик такий дерев'яний. Класно, мені подобається.
Так, це худі. Худі на мою малу. Розмір S. Я брала светрик десь декілька розпаковок назад. Була, був, був такий біленький светрик. Так ось, еска була, ну, така маленька. Трошки хотілося б, щоб вона була длинніше. Але це, я дивлюсь, що може теж коротковата, але от так за розміром нормально. Ну, якщо вона мені дасть себе сфотографувати, я вам покажу. Таке, таке худі. О, навіть кармани є. Слухайте, ну як у людей кармани є. Клас. Гарне і таке м'якеньке, м'якеньке-м'якеньке. Так, ну і останній такий пакуночок. Тут у нас залишилось е, три маленькі посилочки. Так, один, два і три. Зараз відкриємо, подивимось. Це фольга для манікюру. Тут повинно бути двадцять чотири маленькі таких кусочки. Давайте подивимось швиденько цю фольгу. Це до мене прийшов ланцюжок. У продавця було написано, що це дев'ятсот двадцять п'ята проба, тобто срібло. Але якось в мене є сумніви з приводу цього, ну, не знаю. <laughs> Мені подобається, що немає оцих от додаткового, оцього ланцюжка додаткового, тому що, ну, мені здається, що це якось прикраси робить дешевше. Ну, не знаю. Це у мене так. Мені, ну, взагалі-то вона мені була потрібна, а ну, зараз якось я навіть не знаю. Ну, вона дуже якась ось світла. Я хотіла, щоб трошечки була. Ну, подивимося, може на щось і згодиться. Ну. Ну і остання посилочка на сьогодні, теж маленька. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за підтримку, за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, далі буде більше розпаковок. Будемо топити за український контент, тому що він має право бути. Е, у нас дуже красива мова, тому я хочу е, підтримати теж ті, тих дівчат, котрі розмовляють українською мовою і знімають такий контент. Це прийшли мені бафи, десять штучок.
Щось вони були такі дешеві, з якоюсь знижкою. Ну, я вирішила їх заказати. Грітність не написана. Ну, взагалі десять штук, і вони такі зелені, а у вас більше такі блакитні. Ну, дякую за перегляд. До побачення.